Руслан, знімай.
Добрий день. Сьогодні ми робимо декор. Я вирішив його грубшим зробити, трохи попробувати. Ну такого пузирем, бо мелким легше робити, бо все стягувати можна набагато більше. А ми потихеньку, блін, неудобно. Неудобно стоять. Потихеньку підтягуємо і потихеньку зажмакуємо. Потім саме діло прошліфуємо. Все, допустимо, так. Ну і йдемо підряд. Тут трошки, трошки мало. Ще добавимо. Отак. Бо малим можна стягнути. Ну, буде не видно. Я попробую грубше зробити, потім вам всім покажу. Спасибо всім за коментарі, за лайки, за прошлое відео. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою.